Квітень дві тисячі чотирнадцятого – початок війни на сході України. Саме у квітні дві тисячі чотирнадцятого року за схожим до кримського сценарієм почали відбуватися події у Донецьку та Луганську. Російські сили за підтримки російських диверсійних загонів захопили будівлі обласних рад та проголосили створення так званих Донецької і Луганської народних республік. У відповідь на це виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов оголосив про антитерористичну операцію на сході України. Українські військові та правоохоронці почали вести активні бойові дії проти російської армії та збройних формувань самопроголошених республік. Їм вдалося звільнити низку міст – Маріуполь, Слов'янськ та Краматорськ. Однак окремі райони Донецької та Луганської областей, включно з обласними центрами, залишились під контролем окупантів. Спробу від'єднатись від України проросійські сили здійснили також і в Харкові, однак діями місцевих активістів та правоохоронців ці виступи було локалізовано. Самопроголошені Л Н Р та Д Н Р стали одним із плацдармів для наступу російських військ на Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року.